Хворий не може розмовляти, але розуміє звернену до нього мову. Про ушкодження якої із структур головного мозку йде мова? Варіанти відповідей: Gyrus frontalis superior, Gyrus precentralis, Gyrus postcentralis, Gyrus temporalis superior, Gyrus frontalis inferior. Виходячи з умови цієї задачі, слід звернути увагу на те, що при ушкодженні якоїсь ділянки кори головного мозку відбулося порушення центру, рухового центру усного мовлення. Загалом в корі головного мозку є два центри, що відповідають за мовлення: це чутливий, так званий Верніке, і руховий центр Брока. Саме центр Брока, який розміщений у gyrus frontalis inferior, є руховим центром і керує роботою скелетних м'язів, що відповідають за артикуляцію мовлення. Тому вірною відповіддю в даній задачі буде gyrus frontalis inferior, задня частина якої і містить центр Брока.